Літературний вечір "На крилах волі золотої гримить Тарасів Заповіт".
На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать. Пішла снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімало, і сниться їй той син Іван. І невродливий, а жонатий, на волі бачиться, бо й сам, та на своїм веселім полі свої таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, то щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Шевченко – батько українського слова, багатогранний геній і, безперечно, один з найяскравіших представників українського мистецтва. Великий син України своїми крилатими фразами «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая» надихає нашу молодь і підтримує наших військових.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи.